У селі Лісоводи Городоцької об'єднаної територіальної громади, відповідно до інвестиційної програми акціонерного товариства «Хмельницькобленерго», було проведено реконструкцію повітряної лінії нуль цілих чотири десятих кіловольта із встановленням розвантажувальної трансформаторної підстанції. Детальніше розповідають фахівці Городоцького району електромереж.
В даному проєкті було замінено провід на більш сучасний провід, це, а саме СІП чотири на сімдесят магістральна лінія, загальною протяжністю близько двох кілометрів, по сімсот метрів кожна лінія. Було замінено в районі дев'яноста опор. Даним проєктом також було передбачено винесено, винесення шаф обліку, і, зокрема приладів обліку на опори, що було і реалізовано в даному проєкті. Тобто всі шафи обліку з лічильниками розташовані на опорах, що дає нам змогу безперешкодно знімати показники лічильників споживачів.
Проектування даної лінії відбулось у дві тисячі двадцять третьому році, і вже цьогоріч цей важливий проект був реалізований.
Спочатку відбувався монтаж нових опор, нового проводу СІП, а після цього демонтаж старих опор. Крім цього, дані лінії, які побудовані згідно цього проєкту, мають запас потужності двадцять відсотків.
Місцеві мешканці з вдячністю відгукуються про проведені роботи.
У нас в селі Лісоводи построїли нову лінію. Люди раніше жалілися, що погана напруга, зараз стабільно все, вирівнялося. Демонтували старі опори, поставили нові опори, винесли лічильники. Подобається.
Загалом по всьому РЕМ було проведено значну кількість робіт, які в подальшому забезпечать надійний та якісний розподіл електричної енергії споживачам.
дві тисячі двадцять четвертого року по Городоцькому РЕМ, об'єднаному РЕМ вже в складі трьох відділень, були проведені інвестиційна програма по заміні трансформаторних підстанцій старі, старі застарілих ТМовських на Т М Г-трансформатори в кількості вісім штук, зокрема по відділеннях Чемерівці три, Городок два і Волочиськ три трансформаторні підстанції. Також встановлені два реклоузера по Городоцькому відділенні, В Р К три і В Р К чотири.